Сьогодні я розповім про колір та його роль у композиції. Що ж таке колір? Колір – це властивість тіл викликати визначені зорові відчуття у відношенні зі спеціальним спектральним складом та інтенсивністю відображеного або випроміненого видимого випромінювання. Спочатку хочу навести хронологію різних спроб за останні чотири століття візуально організувати та зрозуміти колір. Перший приклад – це таблиця психології кольору Річарда Уоллера з каталогу простих і змішаних кольорів із зразком кожного кольору з префіксом його властивостей. Наступний приклад – це ілюстрації з видання тисяча сімсот восьмого року керівництва художника, що підписується С В. Найбільше схоже на Клода Буте. Зараз на слайді ми бачимо діаграму тисяча сімсот сорок шостого року Жака Фаб'єна Готьє, що ілюструє його теорію про те, що основні кольори чорно-білі, а червоний, жовтий і синій є вторинними. Вважалося, що кольори витягуються з тіні присутністю світла. А так виглядає подання Георгом Крістофом Ліхтенбергом тристороннього кольорового графа, розроблене астрономом і картографом Тобіасом Майером. Зліва на фото ви можете бачити тривимірну адаптацію трикутника Тобіас Майера тисяча сімсот сімдесят другого року. А справа знамените колірне колесо Гете, створене в тисяча вісімсот дев'ятому році, було використане для ілюстрації глави «Алегоричне, символічне та містичне використання кольору» у його основній роботі. тисяча вісімсот десятий рік. На цьому фото дві платівки з книг Джеймса Зоуербі «Нове з'ясування кольорів», «Оригінал», «Призматика та матеріал» тисяча вісімсот дев'ятого року. На цьому слайді дві пластини з чудовою назвою «Принципи світла і кольору», включаючи, серед іншого, гармонійні закони Всесвіту, ефіроатомну філософію сили, хромохімію, хромотерапію та загальну філософію тонких сил, а також численні відкриття та практичні застосування тисяча вісімсот сімдесят восьмого року.
Зліва на фото ми можемо переглянути роботу Вільгельма фон Безольда тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. А справа – сторінку з цінового каталогу матеріалів художників, витратні матеріали для олійного живопису, акварельного живопису, фарфорового живопису та матеріалів для малювання для архітекторів та інженерів, шкіл та коледжів ручного навчання тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. А зараз поговоримо про вплив кольору на людину. Сучасні вчені стверджують, що колір – це сильний комунікаційний механізм, який впливає на настрій, змушує діяти і навіть може викликати фізичні реакції. У ряді стародавніх культур, у тому числі в Єгипті та Китаї, використовували хромотерапію, тобто лікування кольором. Сучасні вчені зі скепсисом деякі ставляться до таких подібних практик, проте не заперечують, що колір може короткочасно впливати на ментальний стан людини. Дослідження довели, що таблетки-пустушки, забарвлені у теплі кольори – червоний, жовтий, помаранчевий – впливали на учасників експерименту краще, ніж плацебо у холодних тонах, тобто синій, фіолетовий та зелений. Також використання синього кольору у вуличних ліхтарях знижує показники злочинності та кількості суїцидів у районі. Ще є такий факт, що червоний змушує людей діяти з посиленою фізичною силою та швидкістю. Спортивні команди, одягнені у чорну форму, частіше отримують попередження та покарання від суддів. Та студенти, які перед іспитом показали червоний колір, впорались з завданнями на двадцять відсотків гірше порівняно з тими, хто бачив зелений та чорний. Сприйняття кольору та маркетинг. Маркетологи ненавмисно використовують різні кольори, щоб змусити людей купувати товари, і тому вони керуються загальнолюдськими асоціаціями. Таким чином, білий – це колір, який означає чистоту та свіжість. Його використовують в рекламі для апеляції до молоді та сучасного способу життя. Чорний у рекламі асоціюється з владою та розкішшю, тому в нього часто фарбують люксові товари. Срібний – асоціація з інноваціями та поглядом у майбутнє, тому в ньому часто презентують нові технології, наприклад, перший айфон. Червоний – це сміливість та рішучість, щось, що привертає увагу, спортивні автомобілі та парфумерія. Синій – це стабільність та безпека, сімейні автомобілі та соціальні мережі.
Наступна наша підтема – це колір в архітектурі. Зараз ми розглянемо декілька гарних прикладів. І перший – це будинок Хундертвассера. Він знаходиться у Відні, країна Австрія. Практично всі будівлі, збудовані за проектами австрійського художника та архітектора Фріденсрайха Хундертвассера, можна включити до цієї добірки. Однак сам архітектор найбільше пишався саме цим будинком. На цьому слайді ви також можете переглянути фото будинку. На мою думку, виглядає дуже неординарно. А на цьому фото будинок Балльо. Він знаходиться в Барселоні, країна Іспанія. Він по праву вважається одним з найяскравіших проєктів Антоніо Гауді. У тисяча дев'ятсот четвертому році, взявшись за реконструкцію цієї будівлі, збудованої Жозепом Пуч і Кадафалком, архітектор вирішив зберегти його конструкцію, але кардинально змінити фасад та інтер'єри. Так виглядає інтер'єр будинку. Наступне фото – це будинки на острові Бурано у Венеції, країна Італія. Наступний приклад використання кольору в архітектурі – це поселення Хускар, яке знаходиться в Іспанії. Дивного ефекту можна досягти, навіть використовуючи лише один яскравий відтінок. Наприклад, нічим не примітне іспанське село Хускар з її непоказними білими хатинами стало дуже популярним серед туристів, коли для презентації всім відомого дитячого мультика «Смурфіки» всі будівлі в ньому були пофарбовані в синій та блакитний кольори. Спочатку планувалося, що таке забарвлення будинків є тимчасовим, але місцевим жителям так сподобалося жити в кольорових будинках, що вони вирішили залишити все як є. Сьогодні біля села Хускар навіть з'явилося друге неофіційне ім'я, і багато хто називає його селищем смурфіків. Піксельна будівля, Мельбурн, Австралія. Архітектори все частіше прагнуть зробити яскравішим вигляд не тільки житлових будинків. Наприклад, перед вами чотириповерхова футуристична будівля, що нагадує інсталяцію з уламків кольорового скла і побудована в дві тисячі десятому році. Є офісним центром. Різнокольорові фасадні панелі не просто роблять будівлю впізнаваною, не менш важлива їх функція – це регулювання природного освітлення інтер'єрів та природна вентиляція повітря, що дозволяє значно скоротити витрати на електроенергію.
І останній приклад на сьогодні – це музей-гараж, він знаходиться в Майамі, США. У деяких містах є цілі райони, які асоціюються з яскравою архітектурою та креативними дизайнерськими концепціями. І Майамі не виняток. В цьому районі навіть звичайний паркінг має власний неповторний вигляд. Усім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви почули для себе якусь нову інформацію.